Ще не вмерла України ні слава, ні воля. десятого березня наша батьківщина відзначає День державного гімну, текст якого сто шістдесят один рік тому написав Павло Чубинський, а музику згодом Михайло Вербицький. Протягом десятиліть ця урочиста пісня дарувала українцям сили, і на сьогодні вона відображає дух нації, є символом незламності, стійкості та боротьби нашого народу за свободу. А у дві тисячі двадцять третьому, під час повномасштабного російського вторгнення, гімн України набув особливого значення для кожного.
На зараз державний гімн України – це символ не тільки, в принципі, державності, а символ мужності, символ відстоювання наших інтересів, символ нашої перемоги, маю надію на те.
Особисто для мене наш гімн має дуже сокровенне значення, адже ці слова закликають і стимулюють кожного з нас боротися за нашу незламність, особливо в такі складні часи гімн є дуже актуальним, тому я вважаю, що його повинен знати кожен від найменшого до найстаршого.
Він має велике значення для нас, так як зараз війна і ми повинні знати свій державний гімн, і це найголовніша пісня нашої держави. Я вважаю, що кожен должен її знати.
Гімн зараз дуже важливий, особливо в нашому контексті, тому що зараз війна і патріотизм, підтримка патріотизму зараз дуже важлива для солдат, для звичайних людей.
Це головна пісня нашої країни. Я думаю, що немає навіть слів яких таких, щоб що означає. Це все для нас. Я людина вже в віці, я звикла до гімну ставитися дуже так серйозно. Це для мене головна наша ідея нашої країни, вона в цьому гімні виражена.
Гімн України – це самий дорогий, самий основний наш символ нашої держави.
Гімн – це символ нашої державності. Ну, а як має значення?
Напевно, це найкраща пісня на зараз. А малеча взагалі вже тримає руку біля серця, хоча два роки, але вже знає, що таке гімн.
Взагалі це дуже важливо для нас, і щоб наша країна процвітала, і щоб все швидше була перемога в нас.
Саме віру в перемогу, гордість за нашу державу відчувають прилучани, коли чують гімн, і діляться. Емоції переповнюють кожного, хто хоч раз чув величні рядки Павла Чубинського.
Чесно кажучи, сьогодні ми, до речі, обговорювали, особисто мене викликає гордість, переповнюють емоції, адже він показує саме незламність нашого народу.
Державний гімн України ще з дев'ятнадцятого століття, мабуть, у кожного українця викликає відчуття такого душевного трепету, перейманням долі, мабуть, українців і гордості за те, що ми є такий народ, як українці.
Зараз, можливо, дещо сумно, можливо, десь, не знаю, щипає душу, але гордо.
Зараз емоції є.
Піднесення, гордість за нашу Україну.
Повишені емоції, я знаю його от і до, і ми завжди в своєму хорі ветеранському співали його і зараз співаємо при нагоді.
Почуття гордості.
Напевно, гордість за наш народ.
Повагу і радість, да, до наших Зе Ес У.
Завжди, коли я чи в школі на лінійці, чи зараз, коли чую, то це завжди піднесений настрій, гордість за нашу країну, за наших військових, що зараз нас захищають.
Звичайно, це все-таки, коли слухаєш гімн, думаєш, що перемога все буде ближче і швидше.
Гімн згуртовує, додає наснаги та сил і дарує відчуття тепла. Від мала до велика його українці мають знати.
Ми українці, українська нація виховується із, мабуть, ще із лона матері. І якщо передавати ці традиції далі, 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 то у нас дійсно буде українська нація від самого народження дитини і вже до кінця патріотизм буде розвиватися в кожній душі.
Ну а як же? Це ж наша основа в Україні. Гімн. Гімн і прапор – це наша основа.
Ми все повинні знати, бо це ж символ нашої держави гімн. А якщо ми з маличку не будемо дітей навчати, звідки вони будуть знати, що це саме нашої держави? Все, гімн, прапор, це все повинні діти з маличку знати.
Це частина нашої культури, нашого народу. Це має кожен, хто любить свою країну, має знати свій гімн.
Це символ нашої державності.
Це наша рідна, це наша а, одна єдина і, впевнена, має бути пісня, яку кожен знає.
Як на мене, це найголовніша пісня кожного українця, тому е, дійсно її повинен знати кожен.
Український гімн демонструє світові, хто ми є, що ми за нація, показує, нас неможливо підкорити чи знищити. І це ми доводили потом і кров'ю. Гімн лунав на Майдані, коли українці боролися за краще майбутнє. Його співали і співають на окупованих територіях – в Маріуполі, Херсоні, Донецьку. Наші захисники та захисниці виконують цю урочисту пісню в окопах. В дві тисячі двадцять другому, до Дня Незалежності України, його разом співали в п'ятдесяти п'яти країнах світу, а нещодавно рядки «Ще не вмерла України» пролунали в Тбілісі біля парламенту Грузії, де грузини вийшли боротися за свої права. Такий резонанс свідчить: на сьогодні наш гімн – це символ незалежності та боротьби в усьому цивілізованому світі.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молоді, усміхнеться
Доля.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.